Ісус наше життя узяв, але чи ми його віддаємо? Для того, щоб віддати своє життя, треба зректися самого себе. О, як це тяжко! Тяжко зректися самого себе. А Христос це зробив, віддав себе на хрест, щоб був прибитий за наші провини. Ми будемо розсуждати над Словом Божим. Послання до Єфесянської церкви, шостого розділу, читаємо з чотирнадцятого вірша. Отож, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйте в готовність благословіння, благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовного меча, яким є Боже Слово. Постійно моліться Духом, всякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю, благанням за всіх святих. Амінь. Займайте місця. Ви знаєте, і далі навіть апостол, який писав це послання, він каже, і за мене. І ми повинні так сказати, які б ми великими не були, чи ми епіскопами, чи хтось є пастирем, пресвітером, діяконом, регентом, чи, може, одарив Господь даруванням, але ми потребуємо молитви. Бо я не думаю, що серед нас є хтось духовно більш крепкий, чим був той автор, що писав послання до Єфесян. І він багато написав. Павло найбільше послання написав. Але він каже, моліться за мене. А чому? Бо доки ми в тілі, доки має підхід до нас сатана. Але Слово Боже каже, але противостаньте тверді вірою, то й втече від вас. І скільки бувало, що навіть скажеш в ім'я Христа, геть від мене, сатано. І він щезає, як будь-то його й не було. Я би хотів, щоб ми звернули тут на два вірша із шостого розділу. Понад усе візьміть щит. А чого ви мовчите? Без віри ми нічого не зможемо зробити. Але однако до віри ще треба щось. Ви знаєте, що треба до віри?
Діла. Віра без діл є мертва. І тут написано, понад усе, ви бачите, я навіть підчеркнув себе, понад усе. Треба взяти щит віри. Ви знаєте, я служив в армії, але нам щити не давали. Але ми тако бачили, нам показували різниці, як то колись було, то був такий металічний щит, що як кидали коп'єм там, то він ударявся і відлітав. Значить, захищав себе, якась защита була. І віра – це є наша защита. Але для того, щоб мати віру, треба перебути у Слові Божому, треба перебути у молитві, і Господь благословить. А до коло віри там ще багато дечого. А основне що? Щоб ми взяли меч. На основанні Писання, ви знаєте, коли прийшов сатана і спокушав Ісуса, і Христос каже, написано, написано. А зрештою, що сказав? Відійди від мене, сатано. І кончилась боротьба. І це для чого там це написано? Щоб ми вникнули у Слово Боже, задягнули в таку віру, жили по Слову Його з цим мечем. Відійди, сатано, ти в мені нічого не маєш. Христос за мене заплатив ціну крові. Слава йому нехай буде. А для того, щоб нам зрозуміліше стало, ми будемо далі дивитись у Слово Боже і будемо просити, щоб Господь благословив наших братів, які зараз будуть говорити. Для того ми поставлені на це місце, щоб ми один одного віщували, наставляли, один за одного молилися, і Бог нас благословить, слава йому нехай буде. Перше послання до Тимофія з другого розділу. Отже, насамперед прошу, щоб звершали молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. Чуєте? За всіх людей. Чи то віруючі, чи не віруючі. За всіх ми повинні молитися, а особливо один за одного. І за царів, і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим, спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Слава Ісусу! Як би хотілося. Ми тепер молимося про цей мир. Ну, я би казав, що менше звертати увагу, що Господи, прекрати цю війну, що Бог не знає, коли прекратити. Господи, допоможи мені привести себе в порядок, бо Ти допустив, Ти по своїй волі допустив, бо багато людей гинуть, але при такому положенні у багатьох серце розкривається, і вони приймають Господа, і ми будемо у вічному царстві. А при тій доброті зажиріли люди, і навіть з зібрання не хочуть ходити. І їм Слово Боже це второстепенне. Да, я віруючий, але запитати, що таке віра, не скаже. І нам би хотілося, щоб прислухатися до цих слів, молитись один за одного. Чому?
Бо це добре до вподоби нашому Спасителю Богові. Чуєте, це добре, коли ми один за одного молимося, подаємо руку помочі, і Господь нас вислуховує, слава йому нехай буде. І хочеться подяку скласти за тих братів і сестер, які вже, знаєте, перенесли багато дечого. І така була хвороба, що навіть декого сказали, все, це не виліковується. Але, знаєте, вони вже давно їх списали у лікарні, а вони ще ходять до нас на собрання. Слава Ісусу! А знаєте чому? Бо до нас колись дійшло, коли це проповідувалося, моліться один за одного. А чого? Бо це добре Богові. Він любить це, коли ми молимося один за одного. Бо ми коліна, як ми поклали руки на нього, вона встала по сьогоднішній день. І знаєте, туди той, той день прийшла медсестра, каже, що ви зробили, забрали дитину, її в реанімацію мали відправляти. Але у нас була молитва, і ми коли склонили коліна, Господь її зцілив, то де ж вона й заснула. Через пару годин приходить врачиха, провіряє, така, тьфу, що вони хочуть? Ця дитина здорова. І вже, дивіться, троє дітей, вона ще в лікарні не була, слава Ісусу. З нами Бог, хто може бути проти нас? Але треба своє життя поставити в ті рамки християнські, Бог буде благословити. Бо це добре до вподоби нашому Спасителю Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини, до пізнання правди. Слава Ісусу! Бог хоче, щоб ми всі спаслися. І тому ми зараз, склоняючи коліна, скажемо: Господи, наших братів, які будуть говорити, благослови. Коли є пророче слово, употреби для слави своєї, для нашої збудови. Коли треба докоряти, докоряй, дай нам покаяння, щоб ми могли стати такими, коли ти прийдеш, щоб я міг сказати, я і мої діти йдемо до тебе. Але це треба углублятися у Слово Боже. І не тільки прийти, послухали теорію. Я, знаєте, багато років проробив в медуніверситеті, і там були такі, що з них я бачу, що ніколи врачі не будуть. Що чуть десь старалися десь ухилитися, а там викладали. А перед екзаменами готувалися, написали все, знаєте. Я знаю, чи підпрацювали, чи що, приходили, здавали екзамени. Ну і давали їм дипломи. Але в них в голові нічого не було.
І ми тих врачів часто зустрічаємо. Приходимо, мене то і то болить. Каже, а це не по моїй лінії, до того йде. До другого приходиш, йди до того, і до того. І з руки в руки переходиш, а толку з того не було. В нас був один лікар, він все. Зуба витягне, пожалуйста. Десь якусь операцію таку зробити, щоб внутрь не лізти, десь черяк там чи що. Він це все робить. І знаєте, такий був, доки він був, доки люди були здорові в селі. А як він помер, прийшла молодь, а того вже нема. Лише що те відправляють в район, а в районі такі самі. Я би не хотів, щоб ми були такими християнами. Ми прийшли до цієї консерваторії, до цього заведення учбового. І ми будемо просити: Господи, Ти наших братів, дай їм подвійну силу, щоб вони сказали то, що мені треба. Коли докорити, докоряй, Господи, щоб я міг поправити своє життя. І разом з усіма у день Твого приходу мог піднятися туди. А останні часи будуть тяжкі часи, бо люди дуже вредні стали. Це так написано, і так воно є. Але щоб я не був таким. Бо Богу до вподоби, коли ми будемо молитися один за одного, ставати у проломі, якщо у вас якась біда, щоб я не міг бути спокійним. Ну то що, та якось пройде. Це, це ж не мене, це у їхній сім'ї. А ми повинні боліти один за одного. Чому? Бо ми діти одного батька. Слава йому нехай буде. І зараз, склоняючи коліна, відкриваємо своє серце. Я пропоную в першу чергу ісповідайтеся. Десь хтось подивився, що сказав, що подумав, і сповідаймося. Бо ми часто приходимо, ой, мене болить, Господи, ісціли. А чого болить? Того, що згрішив. Зупинися, покайся, і Господь тебе ісцілить. І буде все добре. Через що ми боліємо? Бо гріх увійшов. Може бути так, що і не згрішив. Господь випробовує, то, Господи, дай мені видержати, щоби стати вірним Тобі. Бо, ви знаєте, наказувався і апостол один, і другий, і всі апостоли наказувалися, і навіть сам Ісус був наказаний, а в нім гріх був? Не було. А для чого? Для того, щоб нас спасти. І так нас Господь випробовує, щоб ми покаялись та Йому служили. А тепер в щире серце починаємо з сповідання, а потім з подяки, а потім вже в кінці скажемо: Господи, а в мене то є. Але не робім перше, то що, Господи, тільки мене, тільки мене болить, нікого так не болить. Не робім цього, Господь знає.
Задай Господу, дай мені зрозуміти, чого болить, бо ми часто і знаємо, і не хочемо визнавати то, що я згрішив, та й помоліться за мене. Нічого не буде. Покайся, прийди перед лице Господнє, і не треба в народі заявляти. Да, і коли треба для того, щоб прославилось ім'я Господнє, возвеличилось ім'я Його, бо з нами Бог, хто може бути проти нас? Склоняючи коліна і молимося.